Вітаю всіх. Ти теж вітайся?
Я тут просто стою.
<laughs> Вона дофотошоплена. Ми сьогодні е, зібралися тут, щоб оглядати цю посилку, яку Оля замовила. Чоловік оглядає, робить огляд посилки, яку замовила жінка. Якось так.
Якось так. Можу ще, можу ще, ще додати.
Як це Special Edition.
Так як я е, майже вже більше року перейшла на аля... Добре, не будемо, <laughs> сьогодні говорили, що не буде це слово, але на е, посилки е, і косметику, яка більш екологічна. Я замовляю свої косметику з німецького сайту.
<laughs>
Поглянемо, що всередині.
З німецького сайту, де німецьке відео.
Зараз Коля буде вгадувати, що є що.
Так, е, починаємо вскриття. Вскриваємо. Так, головне самому не відкрити.
Блін, це реально хірургічний ножик якийсь.
Та да. Будемо зараз вскривати. Якось мені здається, що руками, бо вже давно відкрив.
Я б вже давно взагалі подерла.
Блін, придеться через якось через.
Де бриї якісь.
А. Та-да!
Так, воно прикольненько тим, що вони запаковані всякими папірчиками.
Тут ще тут. Коротше. Чекай, я коментую чи ні?
І я просто так збоку тикаю.
<laughs> У нас є <laughs> різні штуки тут. Так, перше, якісь палички.
Це не палички.
Похоже на какашки.
Це не палички.
Shikakai powder.
Закоментує зараз.
Grinded dried pods. Leaves and bark.
Пот.
<laughs> Якийсь под.
Green pot.
Leaves and bark.
Опис.
Bark — це ж гавкати. Баркає на shikakai bush. Ну це ж какашечки.
Коротше, це, це порошок з якогось дерева, і це е, допомагає для... Коротше, маски для, для волосся робити. Для того, щоб...
Маска для волосся.
Коротше, я купую просто глину.
Шикакай. <laughs> Глина.
У мене взагалі десь чотири різні глини є в ванні.
Ну це ж, це ж какашки якісь.
Це взагалі виглядає трохи як какао-боби.
Добре, е, перше, це е, маска для волосся. Я, я правда.
Це, до речі, типа hair type for hair loss. Так що можеш і собі спробувати.
О. Може, мені доведеться спробувати на собі. Так, перше ми подивилися. Далі.
Капець, мені враження, що ця глина трохи розсипала. Ти бачиш, оця коробка, яка вона в пилю?
Да, да, бачу, якісь пилюці. Так, Pure and Beauty, Eye Serum. Це щоб на очі серум накладати.
Це під очі сімеро.
Серум такий, знаєш, під очі на, накласти серума якогось.
Це під очі, а не на очі.
Сіранути трохи. Це якась е, жижка.
Це з бакучолі. Бакучолі – це є природний замінник ретинолу.
Що? <laughs>
<laughs> Що?
Це Hyaluronic acid.
Коротше, ретинол – це речовина, яку використовують, коли є вже зморшечки.
Кислота.
Це вже трошечки...
Гіалуронова кислота, коротше. Ну, звісно, ми всі знаємо, що це таке.
А ну намазуй собі давай. Дивись, я бачу там зараз ефект через...
Так, е, якісь свічки.
Оце ти вже маєш знати, що це. Які свічки? Це бомба для ванни.
<laughs> Ага, це бомба для вас.
Які свічки?
Похоже на піроженки. Якісь штучки, типу, ще такі, знаєте, як е, з цими. Присипка. Взагалі на солодощі похоже. Е, Гріяпі, Джака, Килпі, Grapefruit Foot Bath. Добре, foot bath. Foot bath. Що це означає?
Ну, це, типу, воно продається як ванночки для ніг, але ж, звісно, ми використовуємо для нашої ванни, звичайно.
Нога, нога. Нога в ванні.
Маєш тобі класна вся штука, типу.
Пахне якимось.
Коли в ванні валяється з такими, то він не жаліється.
Добре. Окей. Є таке. Це щось в, в якійсь це. Це City, це це. Це що таке? Теж гіалуронова anti-pollution. <laughs> Anti-pollution.
Боже, сі це, це типа сі сі крем, сі сі крем називається.
Це це крім.
Тому сі сі оце, це означає сі сі крем.
А, сі сі крім. А що таке сі сі крім?
Це, це тоналка.
Для сісі? <laughs> Тоналка для сісі. У, така тоналка. Можна тепер тонуватись? Будемо тонувати?
Я затоную.
сі сі крім. Так. Оу, тут ще щось є. Дивіться, яка упаковочка. Як це? А М С Р. <laughs> Так. Всередині. Всередині запаковано таке Weleda Makeup Removal Cleansing Oil. І наскільки я розумію, що це для змиття макіяжу.
Ну, це вже, <laughs> це вже логічно.
<laughs> Англійську я знаю. Можна напшикати і змити собі макіяж. Пахне. Можна понюхати, як воно пахне?
Там можна.
Ану. Пахне. Пахне якимось сільськогосподарським милом, якщо чесно. Ну, нема ніякого. Нема ніякого запаху. Ну, є, типу, але трохи як дустового мила, чуть-чуть. Мені чомусь.
Ну, вся ванна, на жаль, пахне дустове мило. Все, на цьому, на цьому все.
Все, на цьому все. Так що, е- що ми можемо по ітогу сказати?
Потім можу сказати, що чоловіки не розбираються, що купують жінки. Так само, як і я не розбираюся, що ти купив з Аліекспресу.
Це що я купив, типу. Ні, ну міш, мішки з сміттям, типу, для сміття, типу, така дуже класна штука, заощадила.
Ні, ну це дуже логічно.
Якщо хочете, можете подивитися, це буде в іншому відео про мішки з Аліекспресу, на яких ми зекономили багато грошей.
Добре, я не заощ... я не заощадила, я тільки потратила.
Да, але на здоров'я, як то кажуть, чи то не здоров'я?
Не економлю.
Краса на красі не економна.
На касі не економлять.
Так. А може і здоров'я, чого не здоров'я? Це ж типу такі всякі штуки, якісь натуральні, вон какашечки є.
Какашечки.
<laughs> Все, всім дякуємо за перегляд. Щастя, здоров'я.
Підписуйтесь.